Це достали перші. Шість штучок. А, гарячі які. Ну, зовні схожі на чиабати. Будемо скоро куштувати, що там всередині. Тільки тихо, тихо. Ми робимо чиабату. Чиабата, чиабата. Буде много чиабати. Дружина мене балує. І це буде так годину стоять, настаюватися, а потім в духовку. До вісімдесят градусів наскільки. Ми подивимось по рецепту, скажемо. Дубль сто тридцять п'ять. Знаєш, в чому прикол? Я не пам'ятаю, в якому форматі я почав знімати. Так чи так? Будеш, буде треш-контент. А випікати будемо вісімнадцять-двадцять хвилин на двісті сорок градусів. Це вийшло таких дванадцять штук. Це достали перші. Шість штучок. А, гарячі які. Ну, зовні схожі на чиабати. Будемо скоро куштувати, що там всередині.